Вітаю вас, друзі. Росіяни повідомили, що цієї ночі якісь невідомі добрі безпілотники намагалися атакувати Москву. Атаку, начебто, відбили, але ну як-то тривожно мені все одно. Але вже за кілька годин прийшли дуже хороші новини із Московської області. Мочний взрив Сергієм І... Дуже потужний вибух стався на оптико-механічному заводі у місті Сергіїв посад Московської області. Даний завод виготовляє оптику для російської армії. А, Зараз відомо про майже два десятки поранених росіян. Будуть і ще хороші новини, тому що мають бути загиблі. А російським окупантам чомусь не подобається спеціальна воєнна операція. Ой, як страшно. Качко зжимається так іноді, що і черепашка не пролізе. Тим часом на лівому березі Херсонщини у росіян також трапилась велика біда. Зник комбат. Герасимов! Где? Майор Тома. Почнемо із Підмосков'я. Це просто красиво. Ох йо! Какая жість! Що це? Назіс случилась спеціальна воєнна пірація. Російські окупанти вже заплутались у версіях щодо того, що стало причиною вибуху на оптико-механічному заводі у Московській області. Вони повідомляють, що це насправді була просто піротехніка. Салюти. Віримо, хіба у це не можна повірити? Є іще одна версія, що це було просто порушення технологічного процесу. Дуже схоже. Сергій пасад. Є у росіян також і третя версія. Ймовірно, російський військовий завод атакували невідомі добрі безпілотники. Безпілотник ударив по зданию Загорского оптика механического завода. Не знаю, що там насправді було, у чому ж причина, але знаю точно, що ми із вами у жодному разі до цього не можемо бути причетними. Та й взагалі не було ніякого вибуху, не було ніякого заводу. Це усім здалося, бо то просто грибочки. Отако гріб растет какой-то коїто Вот такой гриб. Росте. Взрыв Гріб расот грибочек. у будь-якому разі такі події це дуже і дуже добре. Будь-які удари, будь-які вибухи на підприємствах окупантів, які працюють на російську армію. Це завжди прекрасно. Прекрасно також, коли ракети прилітають по російській логістиці. Пам'ятаєте, нещодавно були удари по мостах на виїзді із Криму. Нічого не вирішують, такі удари для спеціальної воєнних операції. Це нічого не вирішують. Ці всі розрушення... Ня нічого не рішають. Таких ударів буде точно більше, але вже можна подивитися на їхні наслідки. Росіяни намагаються виїхати із тимчасово окупованого Криму через так званий сухопутний коридор, але дуже довго блукають. Тут стадо народу заплутала на сухопутному коридорі. Ці люди всі іщуть виїзд туди в сторону армія. Невже у так званого сухопутного коридора можуть бути якісь проблеми? Сальдо сказав, що є завжди альтернативні шляхи, Перенаправити, перенаправити транспортний поток, який дуже великий, дуже плотний гражданський шов через Чангарський мост, от, через і е, ще інші два сухопутні переходи, де немає мостів. Ну, ви можете самі подивитися на цей самий альтернативний шлях. То сухопутний коридор так працює. удари по російських логістичних шляхах будуть тривати і надалі, і їхня мета виснажити російське угруповання військ на тимчасово окупованому півдні України. Я переконаний, що вже зовсім скоро російська армія буде відчувати серйозні наслідки таких ударів. Ну а іще південніше, поблизу Херсона, у росіян трапилась іще одна біда: зник кудись майор Томов. Я на зв'язку з подчиненними то. У і всім открито я відкровенно заявляю Томов і що ребята не вернулись із розвід Майор Томов це командир одного із російських батальйонів, і він вирушив у одне із сіл на лівому березі тимчасово окупованої Херсонщини, а далі. Щось із ним трапилось напевно. Вони не вийшли в условлене час на точку, от і їх дальніша судьба на сьогоднішній час неізвісна. Ну я би так не сказав. Доля їхня якраз відома. На лівому березі сили оборони України узяли у полон частину російських окупантів. Фото полонених я публікував у себе у телеграмі. Тут на жаль показати не можу, і ще частину окупантів було ліквідовано. Ну а що сталося із майором Томовим, поки іще не ясно. Есно, я командир батальйону 1822 майор Томов. Окремі російські пропагандисти, щоби сказати, що усе під контролем, усе гаразд опублікували старе відео із майором Томовим. І на цьому відео він бив українських військовополонених. Кадри насильства я тут показувати не буду, тому що Ютуб це відео просто заблокує. Ого. Так, оружей, майор Томов або подох, або потрапив у полон. І друга новина це дуже і дуже добре, тому що ми зможемо його обміняти на когось із наших, і полонені росіяни це ще цінне джерело інформації. Що у них там в телефонах подробні карти, а одне з таких повідомлень прийшло. Сакаунта одного з людей, які були на цьому виході. Як я вже казав, усі ці події відбулись на лівому березі Херсонщини, тобто на тій частині території України, які, наче як повністю під контролем російських окупаційних військ, якщо казати точніше, то це село Козачі Лагері. Воно розташоване на лівому березі, між новою Каховкою та Олешками. Окремі російські окупанти кажуть, що це село взагалі росіяни не контролюють, що його, начебто, захопили. Сили оборони України, але інші пропагандисти і окупанти кажуть ні. Село під Росіянами. Ми знаходимося тут на в'їзді в, в пасілок. Пасілок Казачі лагеря знаходиться под повним контролем військових сил Російської Федерації. Казачі лагеря находяться під контролем військових сил Російської Федерації. Ситуація вся під контролем. Все на этом учаску пока стабільно без ізміненій. Правда, у саме село вони чомусь так і не заїхали. Знімали усі свої відео з боку і мало не потрапили під обстріл. За окном розкати от прилетающих снарядов. А это прилеты, да, слева? Станом на зараз невідомо під чиїм саме контролем перебувають козачі лагері. Та навіть якби я знав, я би про це точно не казав би публічно, але маю відзначити, що подібні ситуації на лівому березі Херсонщини трапляються далеко не вперше, і їм вдалося на лівому берегу обустроїти плацдарм в районі Антоновського моста. Окупанти дуже довго скаржились, що, начебто, сили оборони України захопили плацдарм поблизу Антонівського моста на лівому березі і били багато разів туди різними типами озброєнь. Начне так виглядає мост Антоновський після удару Іскандером. Але окремі пропагандисти кажуть, що це не дало жодних результатів і вимагають терміново знімати командування. Я скажу так: поки командуючий операції по освободженню цього острова не буде сміщені на більш адекватного чоловіка не буде. у будь-якому разі нам із вами варто орієнтуватись тільки на офіційні заяви Сил оборони України. Але, попри неприємні новини, які кожного дня отримують росіяни, ви усе одно, друзі, не думайте, що нашим військовим зараз легко. Сили оборони України наступають на кількох напрямках і на кількох напрямках стримують російські атаки. Найбільш складна ситуація зараз на північному сході нашої країни у напрямку Куп'янська Сватове та Кремінної. А це означає тільки одне: ми із вами, громадяни України, зобов'язані зараз максимально підтримувати сили оборони України та усім, чим можемо допомагати українському війську.